Фриволі серйозний хлопець, фриволі серйозний хлопець, відчувайте бить фриволі. Фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш мить тату, як війни почнеться в War of city, War of city, War city, War city. Фриволі, він серйозний, він серйозний хлопець, так відчув.
О, Фріволі, ти куди йдеш?
На роботу, але я вирішив не йти на роботу.
Чому?
І я вирішив зробити план.
Який ще план?
Ну, щоб зупинити Капапа і того.
А, цього нового генерала Етакантії?
Так.
Ну, тоді добре, почнемо.
Я теж беру участь. Добре. Почнемо з того, що нам треба подивитися на всі слабкості того е, ренегела.
А, ну, в принципі, так.
У мене є план. Можна його зробити якось приманити.
Як ми його приманимо?
У мене є наручники.
Звідки?
Просто були все.
Ну, тоді добре. Ми, напевно, зможемо його, напевно, якось приманити, так?
Ну так, а що?
Ну, мені здається, що, ну, тебе якось це не вийде, тому що ти, ну, він тебе фізично сильніше, тому що він, ну, дорослий, ніж ти.
Хитрістю мене це вийде.
Ну, в принципі, ну, та, так, в принципі.
Ну, я думаю, що. А як він це помітить, то він же може якось тебе якось так, ну, схопити. Може схопити.
А що, зараз що, шоста ранку?
Ем, так.
А, тоді добре.
Тоді продовжимо. Як ми знаємо його всі слабкості, то тоді...
Далі Капап.
Капап? Він і як?
У мене є якась є одна купюра, я думаю, що це може якось допомогти його зловити.
Ти що, думаєш, що він такий самий тупий, чи що?
Ну, мені здається, що у мене це вийде.
Мені здається, що в тебе це не вийде. Мені здається, що він не такий тупий, як ти зараз так, ну, думаєш.
Ну, як хитрістю його можна перемогти.
Так, але розумієш, до того потрібна ще й розум, а не хитрість. Ну, хитрість там теж потрібна, але розумієш, Капап, можливо, не саме не, не тупий, і він може зрозуміти, що ти хочеш його обманути, і, і він це зрозуміє.
Ну, давайте просто вже почнемо наш план виконувати. Е, так, і я тут залишився.
Та добре.
Ви теж йдете зі мною.
А, я вже напевно зрозумів, чого цей план буде, ну, буде, вийде.
Угу. Добре, йдемо.
От пам'ятаю на війні.
Ні. Тільки не це.
На війні з пурами ми теж робили плани проти своїх ворогів. Ну, в більшості проти генералів, але в більшості теж робили.
Ей, ти?
Ей, Пура.
Що?
У мене є ідея, давай того ворожого солдата, ну, зв'яжемо.
Так, так, добра ідея, добре.
На.
Що хотів сказати?
А потім, ну, во, ну сам подивись.
Як?
Ну так.
Ну,
І я самий швидкий солдат, який зараз поки що ще є.
що?
І я самий швидкий солдат, який поки що ще є.
А, ну добре.
І ми так далі воювали. Ну, я тоді схопив того солдата.
Ага, добре, може вже йдемо?
Чому?
Е, коли ти вже говорив, то вже почався день.
А, о, та?
тридцять цілих тридцять хвилин розказував. А нам не те швидко робити.
А, та, точно йдемо. Фриволі, ми точно сюди прийшли?
Так.
Ну добре, тоді почнеш.
Угу. Все.
І...
Як ти думаєш, що ти можеш мене схопити?
Схопив.
В принципі, у нас все вийшло.
Добре, у мене є сто доларів і їх ну не просто туди кинути.
Ти що, думаєш, що я справді до дебіну? Я бачу, що тут є яма. Ти тупий.
Що?
А?
Самі ідіоти сюди сюди тепер ви якось, якось вибиратися. Я піду і забирай свої дол сто доларів. Фриволі, вони мені не потрібні.
Піздець.
Що?
А, я кажу, що повний кінець. Так.
Це точно.
Та давай розв'яжу.
Це... І нам якось нам не вибиратися сюди. А, в мене є гок.
Е, а ми?
Зараз я ще знайду, щоб вам вибратись. Добре. Так і так.
Вони втекли в Фриволі.
І я бачу, тоді просто йдемо.
Давай.
Хм.
Ну так, це було повне
Провал, я ж тобі казав, що, що Капап не тупий, що він таки не поведеться.
Я просто думав, що він просто, ну, нічого не побачить і просто провалиться. Ну та. І що нам тепер робити? Е, Робити новий план. А? Дзвінки. Що?
Е, Дайте мені сто доларів за, за оплату світла.
Не. Мені здається, що ми давно не бачили Венванта, а він просто поїхав на літніх канікулах, кудись просто поїхав. А, ну та.
Піздець.
Це точно. Це через того, ну, це, це, це через твій тупий план у нас ще все провалилося в Фриволі.
Та я не знав. Я думав, що у нас все вийде.
Брато, думаєш?
Добре, я тоді піду.
Ну добре, йди вже ліпше.
Ще все все просто закінчиться.